А цей закончик імені Безуглої, зразу ж на нього зреагувала депутатка Європарламенту від Німеччини. Чекайте, а чому депутати не повинні в сесійній залі сидіти і крутити педалі і не виробляти електроенергію? Але чому я говорю зараз про те, що Зеленський, по суті, готує катастрофу? Уряд, прикриваючись директивою Євросоюзу, вирішив підвищити акцизи на пальне. Можемо нарватися на ситуацію, коли через дорогуще пальне буде зірвана посівна. Тепер спроектуємо закупівлі пального і на Збройні сили. Влада робить війну дорожчою. На українському ринку з'явилися ігрові компанії з російськими коренями. Саме через ігрову індустрію і милися ці гроші. А тепер на тлі такої неповносправної Верховної Ради ми ще чекаємо переформатування Кабміну. Це катастрофа, яка призведе до ситуації, коли треба буде підписувати якусь мирну угоду з Росією. І це все рукотворне явище авторства Зеленського. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Зеленський наближає катастрофу». Власне, почну здалека. Ми раптом в останні дні, ну, ми звертали увагу взагалі на те, що Верховна Рада під час війни поводиться якось доволі неадекватно. Але цей психоз всередині фракції «Слуга народу», він вилився в абсолютну якусь дивацьку поведінку частини депутатського корпусу. Те, що виплодила така собі мадам Безугла і мадам Третьякова, ну, вони такі фрікові дами, як нам відомо, бо мадам Третьякова говорила про неякісних дітей, ну а те, що витворяє в ряди годи Безугла, ну це вже воно ввійшло в категорію мемів. Але тут вони накинулися, звичайно, ну, просунулися, так би мовити, придумали закончик про заборону представляти інтереси України. Ну, я вже говорив про те, що це дикунство, воно просто, так би мовити, розкриває всю тупість авторів цього законопроекту, тому що представляти інтереси країни на майданчиках, які точно знають, що ти не маєш мандату на представлення, трохи виглядає по-ідіотськи.
Ну, для слуг це властиво, чесно кажучи, але для нормальних людей це не властиво. Тому що ну, все це виглядає так, як персональна атака на Петра Порошенка. Тобто от вони придумали, що Порошенко забагато сидить на всяких міжнародних конференціях і занадто розумний, тому треба його, ну, так би мовити, прищемити. Ми бачили, як йому обмежували закордонні візити, і це знущання рано чи пізно воно все-таки ну, потягне на реакцію партнерів, і вже потягло, тому що оцей закончик імені Безуглої, зразу ж на нього зреагувала депутатка Європарламенту від Німеччини, здається. Ну і пішло-поїхало. Причому кебети в Безуглої вистачило ще й написати хамський твітик про те, що, чи хамський постик про те, що а скільки вам платить Порошенко. Ну, воно убоге, тут ні дать, ні взять. Але в слугах кількість убогих, вона безрозмірна. Тут з'явився вслух черговий депутатик, який вродив ще більш фріковий законопроект про те, що всі в'язні українських таборів, точніше, перепрошую, я вже так переслухався російської пропаганди, виправних установ, а не таборів, повинні в вільний час крутити педалі і заробляти і виробляти для України електроенергію. Ну, чекайте, а чому депутати не повинні в сесійній залі сидіти і крутити педалі і не виробляти електроенергію? Щось про це ніхто не подумав. Я думаю, що хтось із «Голосу» або з Європейської солідарності мав би зустрічний законопроект запропонувати, <clears throat> не менш знущальним. Але чому я говорю зараз про те, що Зеленський, по суті, готує катастрофу? Тому що коли ми починаємо аналізувати оцю безвихідь, в якій провисла Верховна Рада, і, судячи з усього, ефективність її діяльності різко зменшиться, тому що конфлікт заходить у таку глуху, так би мовити, в безвихідь, в глуху фазу. І отже, що ми можемо отримати? Ми можемо отримати десь на середину квітня вже зрозуміло для суспільства абсолютний обвал діяльності Верховної Ради. Тобто ситуація зрозуміла для суспільства, Ради в нас нема. Рада зусиллями Банкової буде доведена до повної бездіяльності. Але подивімося на інший аспект. А до середини квітня у нас у військах будуть боєприпаси? А можемо ми розраховувати, що війська будуть нагодовані і забезпечені до середини квітня?
Це дуже сумнівний момент. А зараз ще й починається посівна. І от коли дивишся, як оця зграя ошалілих накидається на Порошенка, то починаєш розуміти, бо Порошенко говорить взагалі-то про політику і про державний інтерес. От свіженька заява Європейської солідарності і брифінг Порошенка і Ніни Южаніної, він стосується якраз акцизного збору на пальне. І уряд тут, звичайно ж, розвів населення, вважаючи його за тупе і, ну, необучаєме, те, що називається. Тобто уряд, прикриваючись директивою Євросоюзу, вирішив підвищити акцизи на пальне. Враховуючи те, що пальне в українській продукції складає, ну, дуже відчутну частку, ми раптом можемо нарватися на ситуацію, коли через дорогуще пальне буде зірвана посівна. А тепер, навіть якщо посівна не буде зірвана, врахуйте, що в ціні майбутньої продукції, майбутнього урожаю буде дорогуще пальне. Що найцікавіше, що директива Європейського Союзу, якою розмахує уряд і Шмигаль в тому числі, вона стосується країн Європейського Союзу. Якщо врахувати, що в нас вартість електроенергії значно вища навіть від сусідніх країн європейських, а тепер ще при такій ціні на пальне, а у нас нема, до речі, ну, такої кількості енергозберігаючих технологій на транспорті, як є в Євросоюзі, і витрати пального дуже, ну, такі відчутні. А тепер подивімося, чому, власне, катастрофічна ситуація. Про що говорить Порошенко? Про те, що частка сільгоспродукції в українському експорті під час війни вже давно перевищила 50%. Тобто, по суті, ми ж зараз не експортуємо метали в тих обсягах, як колись експортували. Ми не експортуємо газохімію в тих обсягах, яких експортували. І тепер ми, по суті, зависаємо, якщо посівна буде не виконана, якщо собівартість аграрної продукції, яка планується до експорту, буде значно дорожчою, ніж європейська продукція з компенсацією від Єврокомісії, то ми зависаємо в такій дупі непроглядній, що страшно навіть подумати. Тому От позиція Ніни Южаніної, яка є одним з найкращих фахівців з податків в Україні, вона зразу чітко ну, говорить про те, що нафтотрейдери авансом встигли позаганяти вже в ціну пального майбутні акцизи. Тобто трейдери тут перестрахувалися, і от в кінцевому результаті тепер спроектуємо закупівлі пального і на Збройні сили. Тобто, що робить влада? Влада робить війну дорожчою для українців. Влада робить війну дорожчою. Вона, ну, подивімося, чому, власне, було переслідування Пашинського. Тому що Пашинський умудрявся завозити боєприпаси або виготовляти значно за нижчими цінами, ніж поставляли корумповані функціонери, пов'язані з Банковою. А тепер, власне, до більш, так би мовити, складних матерій. Я багаторазово розповідаю і пишу у своїх текстах, згадую про компанію «Паріматч», яку висадили з українського ринку. Пригадуєте, як влада нас, ну, скажімо так, надихала тим, що тільки в перший рік після введення закону про ігровий бізнес бюджет буде поповнено на 7 мільярдів гривень. Так от, що найцікавіше, що ніякого поповнення, тобто в перший рік поповнення бюджету склало 700 мільйонів гривень, але відбувався за цей час перерозподіл ринку. І якраз на українському ринку з'явилися ігрові компанії з російськими коренями. І тепер от Рахункова палата починає рахувати, зводити баланси, і виявляється, що ігровий бізнес не сплатив податків 23 мільярди. Мені, ну, десь місяць тому мої такі хороші друзі, які досить добре знають тіньовий обіг фінансів в Україні, сказали, що через ігрову індустрію за минулий рік було прокачано більше 80 мільярдів гривень. І тепер, коли підходиш до цієї цифри, отже, 23 мільярди несплачених податків, а це недоотримані кошти на Збройні Сили України в першу чергу.
Далі, Рахункова палата. Пригадуєте, як Зеленський махлював, як партнери західні, зокрема дипломати Великої Сімки в Києві, вимагали призначення керівництва Рахункової палати тільки після зміни законодавства через конкурсні процедури. Ну, але Рахункова палата, як не крути, це такий колегіальний орган. І от вона нарахувала 60 мільярдів зловживань на фінансування оборони. Отже, недоотримані кошти через ігровий бізнес і 60 мільярдів саме через ігрову індустрію і милися ці гроші. Саме через ігрову індустрію. А тепер подивімося з іншого боку на всі ці кадрові перестановки. Вас не хвилює те, що після Залужного кадрові зміни раптом почали втягувати на найвищі пости в Україні випускників російських, навіть ще радянських вишів. Але не з території, тобто функціонери, які призначаються, несподівано для нас, виявляється, закінчили виші за межами України. І Сирський, і Баргілєвич, і Литвиненко Академію ФСБ, наскільки я пам'ятаю, закінчив. Вас це не турбує? Вам не страшно? Ви далі після цього хочете довіряти Зеленському? Ну, от тепер думайте. Тому що після масового звільнення 16 генералів і самого головнокомандуючого Залужного, які за цей час сталися покращення і де, в якій площині на фронті? Чи покращилось управління військами, чи покращилось забезпечення? Що покращилось за цей час? А тепер на тлі такої неповносправної Верховної Ради ми ще чекаємо переформатування Кабміну. І що ви думаєте, ефект буде не такий самий, як із переформатуванням управління військами? Я просто переконаний, що буде, ну, місяць хаосу як мінімум. І тепер дивіться, 20 травня виникає такий, ну, психологічний бар'єр. Навіть ті люди, які розуміють, що, ну, неможливо провести вибори і що робити з Зеленським після 20 травня, починають розуміти, що сама Банкова починає руйнувати систему управління країною так, щоб Зеленський раптом виявився незамінним в мить, коли Рада не функціонує, війська не забезпечені нічим.
Кабмін в підвішеному стані. Так це ж катастрофа насправді. Це катастрофа, яка призведе до ситуації, коли треба буде підписувати якусь мирну угоду з Росією на, я б сказав, на всіх хотілках Росії. Тому що боронити країну нічим, війська виснажені, недозабезпечені, система управління сиплеться. І це все рукотворне явище авторства Зеленського. Ну, Зеленський може, звичайно, розповідати про 5-6 менеджерів, але хто із 5-6 менеджерів може довести свою непричетність до цих 60 мільярдів зловживань в галузі оборони? Це не Порошенко вкрав 60 мільярдів. Це функціонери Зеленського стирили 60 мільярдів. Функціонери Зеленського. Хай вони доведуть, що із цих грошей у функціонерів Банкової не опинилось ні копієчки. Тоді чому функціонери Міноборони, які замішані у всьому цьому, не звільнені, не арештовані? У нас арештований полковник Червінський, у нас арештований підполковник Дудін. У нас багато військових арештовано. Але жоден крупномасштабний злодюга, мародер із оточення Зеленського, з нього жодна волосина не впала. Він тільки змінив одну дорогу машину на ще дорожчу. Один котедж дорогий на ще дорожчий. Як ви збираєтеся перемагати, пане Зеленський? Затопити ворога кров'ю українців? Так кров'ю не перемагають, перемагають високотехнологічною зброєю. Де мільйон безпілотників? Де? Де снаряди Укроборонпрому? Виробники дальніх безпілотників скаржаться, що досі з ними ніхто не уклав контрактів. Чому? Та тому, що хочеться здатися Путіну. На жаль, сумний висновок. Сумний. Можете не поділяти мій песимізм, але я аналізував багато всяких показників. І оце безкарно вкрадені 60 мільярдів і не зібрані ще 23 мільярди із ігрового бізнесу є прямим свідченням того, що в нас з'явилася паралельна країна. І в тій країні все добре. Там можна грабувати і не сісти. Але Всяка дрібнота може сісти, тому що наші коруптоохоронні органи до крупних фігур так і не добираються, поки на посаді керівника держави буде Зеленський. Це беззаперечний факт. І тут ми упираємося в одну стінку. Чи терпіти Зеленського після 20 травня, і тоді грабунок країни буде ще масштабніший. Чи щось робити до 20 травня, але бажано, щоб сам Зеленський пробував щось робити, а не слухати наші, так би мовити, завивання в бік Банкової. Що я неправильно кажу? От, люди, ви мене дивитесь, слухаєте, що я неправильно кажу? А що правильно робить влада? Риторичне питання. Напишіть, будь ласка, під цим відео. Але ми все одно переможемо. Просто, знаєте, ці загрози катастрофи, їх краще попередити, краще про них говорити на повний голос і не мовчати. Тоді дійсно цьому можна запобігти.